Версія КСП на 4 приймачі 3.3, 2.4, 5.8, 1.2. Як це збудовано? 4 приймачі, 4 виходи антенні, алюмінієвий корпус, вихід комунікації, живлення, відео. Відео може бути як через виту пару, так і через BNC, залежно від відстані. Ну, зараз підключено через виту пару 20 метрів на цей перетворювач AV USB. Це в комп'ютері таке страшне відео. А BNC підключений до моніторів цих двох. Тобто, як це працює? Маємо пульт, програму пульт. Вона виглядає так. Наприклад, натискаємо Enter, включили, так? Натискаємо Enter. Ну, підключити треба компортно, то зрозуміло. Ну і він шукає стандартний звичайний пошук. Зверніть увагу на різницю. Зараз зупиню то. Маємо відео з 1.2. Взагалі незрозуміле. І маємо відео на моніторі. Є різниця, так? Тобто на моніторі нормальне відео. На комп'ютері якась фігня. Бо ці всі перетворювачі це лайно. Добре, ну і так само, наприклад, так, для того, щоб ви розуміли, що це може бути, скажімо так. Добре, ну нажимаємо, натискаємо скан, він шукає, так як в звичайному, в портативному. Знайде, зупиниться, постоїть, можна змінити, щоб став і не сходив з цього місця. Ну і так далі. Там знайшов, зупинився. Тут ми бачимо, яка частота в скані зараз. 2370, там наступний буде 3,3, потім там 5,8, ну і так далі. Це звичайний скан. Так працює. Скан швидко, ну, зупинимо його, натискаємо Speed Scan, так? І в нас буде шукати всі приймачі разом. Тобто 1, 2, ну, всі працюють так. Може, якесь сміття знайде, може, якісь гармоніки зараз, ну, не знаю, що буде. Можна, до речі, зараз не включений передавач 3.3, а тільки 3, 1, 2, 2.4 і 5.8. Бо якщо включу цей, то тут буде катастрофа, бо він 4 Вт. А я можу вкрутити антенну в 3.3, і він знайде якусь гармоніку. Як то буває. О, бачите, і вже знайшов гармоніку, бо є антенна в ньому на 3.3. А будемо її використовувати як приймач, як передавач. Гармоніку. Добре. І, наприклад, він шукає в скані Speed.
Натискаємо ще раз Speed і маємо те, що маємо. Те, що він знайшов. Натискаємо Enter і бачимо це відео. Ну, бачите, тут краще видно. Що роблять? Бо ці всі USB-конвертери то катастрофа. То люди роблять інакше. Ставлять веб-камеру на звичайний монітор, а з веб-камери роблять трансляцію. Бо це то не знаю, як цим користуватися. Воно раз працює, раз вибиває, раз зависає, а веб-камерою нічого не станеться. Тобто так, знайшли це відео, потім переходимо вправо, наприклад, 3, і так само натискаємо Enter, і нам покаже це відео. Можемо вимкнути OSD, а там, бачите, яка гармоніка з якогось передавача на 3.3. Ну, то фіг з ним. Натискаємо 3350 так само, чи є там є навіть краще відео, 3360. І можемо перейти на 5.8, так? Тобто всі відео, які тут були, ми побачили. Ще раз натискаємо Speed Scan, і він шукає знову. Ну, наприклад, як багато чогось літає, ну то можна дивитися, антени скільки дала, ні? Гармонік. Можна і викрутити, і не буде нічого. Ну, зникли, бачите? Зараз буде 5.8. Наприклад, так користуватися цим speed scan ом. А, ще одне, наприклад, натискаємо Speed, зупиняємо, виходимо на частоту, наприклад, то, що ми знайшли 5.86, Enter. Вийшли на цю частоту, так. Але, наприклад, якщо хочете на неї вийти взагалі, ще раз натискаєте Enter, і у вас буде ця частота з відео, так? Наприклад, тут можете по кроку 1 МГц змінювати, тобто там 5,86, 68 і так далі, або в мінус. Так? Або якщо вам це вже не потрібно, тобто того дрону вже нема, то натискаєте Enter і шукаєте далі. Так він знову 1.2 буде. Або, наприклад, може статися так. Наприклад, шукали в 1.2, щось там знайшов, пішов далі і перейшов на наступний приймач. Зараз зроблю, щоб знайшов наступний. Тобто бац на 1.2, на 2, на 2.4. То можете натискати Down, вниз, і з 2.4 перейде на 1.2.
Дуже краще видно на цьому. Для чого я зробив так багато цих моніторів? Щоб ви побачили різницю якісті. Бо, наприклад, хтось каже, а в мене така паршива якість відео в комп'ютері, то взагалі не проблема сканера, бо бачите, яка тут якість. Ідеальна взагалі. А тут таке мило. І так само з відео. Наприклад, бачите відео з 5.8 тут, якесь темне, якесь незрозуміле. OSD натискаю, взагалі чорне зробилося. Тобто обход. Тобто ще чіп OSD навіть покращив це відео. Тут бачите обхід або так, ну, великих змін немає. В комп'ютерному цьому перетворювачі то вже він вмер. Бачите. І так само може бути на 1.2, наприклад. Зараз то знайду то відео 1.2. Наприклад, так само там ще гірша ситуація. Тобто зараз маємо відео 1.68, так, 1.67. Ну, немає значення. Так. То бачите, яка якість відео в телевізорі. Виключаємо OSD. Ну, трошки щось змінюється. Так само в цьому моніторчику. А в комп'ютері взагалі розвалилося все з цим перетворювачем. Ну і може якісь кращі існують, ну, але в мене такі є. І так добре, що не синій, бо вони в більшості сині. Добре, що ще? Так само в цьому можна входити в меню. Кнопка меню, налаштування, приймачі можна вимкнути якісь непотрібні. Налаштування якісь, режим можна вибрати, а то таке. Тобто режим роботи скан, ручний і швидко. Так, можна змінити, щоб взагалі ручного тут не було. Скан швидко. Тобто, вже коли натискаєте мод, щоб він вам не заважав. Так, тут ми маємо Light, то взагалі краще не використовувати цей режим, бо це катастрофа по RSSI. Очікування, наприклад, можете вибрати. Ага, я не прописав шрифти. Секунду, то вже то зроблю. Вихід.
Монітор налаштування. То вже не буду вимикати те відео. Зараз символ зроблю, бо букв не було. Добре, то входимо в той режим. Покажу. Наприклад, режим, так, очікування. Тобто цей режим, коли він зупиняється, стоїть 4 секунди на відео, потім в наступному відео 4 секунди і так далі. Якщо вам то потрібно, то натискайте Enter, і він вже зупиняється на тому відео на постійно. Є варіант, можна 4 секунди зробити, можна скільки завгодно зробити тут. Тут немає значення скільки. 10 минут можете зробити. Так, 0,1 секунди це як, наприклад, якийсь такий шум спіймало або ще щось. І попросту це він 0,1 секунду буде стояти, коли немає ніякого відео. Вихід. Можна включити режим зупинка. Тобто він буде зупинятися на відео, поки ви не натиснете якусь кнопку. Enter, щоб пішов далі. Але мені більше підходить очікування. Вихід. Ну що, приймачі, наприклад, маємо 1, 2, від до, ну і так далі. Там краще нічого не змінювати. Вихід. Маємо приймач 2,4, так само від до. Вихід 3,3 від до. Ну і так кожен. Наприклад, в 1.2 маємо крок 10. Так? Можна змінити на якийсь інший, але не раджу цього робити, бо я і так знайде вам відео, бо і так відео має ширину около 20 МГц. Тобто ви можете потім поправити, що вам потрібно, плюс-мінус єдиничка. Ну, якби, наприклад, кращий варіант знайти якості відео. Так, ще тут що? Вимкнення OSD. Ну, так само, як в звичайному сканері. Ну, то в меню воно не вимикається.
Добре, це з цього я вийду. Вихід. Зв'язок тут вам немає що натискати. І так все працює, як має бути. Режим показав, сервіс там пароль. Приймачі, монітор налаштування. Ну, то можна змінити, що там. Побачити акумулятор. Ну, таке. Ясність. То встановлене таке, як має бути. Вихід. І зберегти. І ще, наприклад, як ви включили його, він зараз буде показувати пульт так. Приймачі модулі 4, ну і все. Бо як, наприклад, ви пульт не підключите, програму пульту, він покаже пульт ні. Тобто це версія стандартна. Сканер, сам сканер. Ну і програма пульт. Ну і втички. Втички і свисток USB для пульта. Все. Може бути варіант з пультом фізичним. Так. Тобто подобний пульт, трохи інший буде перемикач. Подобний пульт, покажу, як ним користуватися. Тобто цей ми вимикаємо вже комп'ютерний. Зараз зроблю так. Немає комп'ютерного вже. Підключаємо цей. Добре, і включимо все. Тобто зараз маємо пульт фізичний. Ну і практично все так само, як в мобільній версії було. Трохи інакше кнопки зроблені, але принцип той самий, що в комп'ютерному, що в цьому пульті. Так зроблено, щоб то було подобно, щоб не плутатися.
Це вже взагалі відвалилося комп'ютерне відео. Воно, як потрібна трансляція, то воно добре. Але як вона не потрібна, то краще взагалі цього не мати, бо це катастрофа. Така фігня. Все, він вже не бачить, йому треба перезавантажити комп'ютер. Це кошмар. Тобто краще щось таке не купляєте, може щось ліпше є, не знаю, це дебільне. Добре. Так само працює, тільки маєте за фізичний пульт, він не прив'язаний до комп'ютера. Ну і так само все так само. Знайшов, натискаєте. Ну тут є плюс, бо, наприклад, у вас немає OSD. Ну, я можу вимкнути його взагалі, так? І ви не бачите, яка частота, то вона у вас є тут. Тобто ви бачите, де ви переходите, що натискаєте. Як немає на моніторі, тут на цьому пультику все є. Ну і в принципі все. Тобто може бути з таким пультом, з комп'ютерним пультом, або із комп'ютерним, і з таким. Ну, комп'ютерний і так, і так даємо програму. А сам сканер виглядає тільки так. Це на 4 приймачі. Тобто втички в комплекті, антен немає. Всі втички, 4 приймачі. Ну, інструкція, звісно, буде. Тобто так, або з пультом, або ні. Цього немає в комплекті. Є такий свисток. Два. Бо вони бувають такі браковані, то їх більше даємо. Ну і всі втички. Ну і ви побачили, яка різниця, якщо є нормальний монітор і то, що в комп'ютері, то взагалі немає нічого, ну, немає що порівнювати. Ну, в принципі, все. Добре, дякую.